Андрій Райкович, очільник області, на власній фейсбук-сторінці продовжує інформувати про наслідки ворожої атаки. Експерти продовжують обстеження постраждалих помешкань. Наразі наявна інформація про пошкодження десяти багатоквартирних будинків, сімдесяти двох приватних домоволодінь, чотирьох навчальних закладів, одного храму, двох об'єктів енергетичної інфраструктури, двадцяти шести автомобілів. До роботи вже залучено шість проєктних організацій. Якщо ваше житло було пошкоджене, слід звернутися до відділу звернень громадян міської ради, мобільні бригади спеціалістів продовжують працювати в постраждалих мікрорайонах. Отримати кошти на відновлення житла можна і через програму «Є відновлення». В Олександрії двадцятого березня обговорили розвиток патронату. До заходу долучилися представники Олександрійської, Приютівської та Онуфріївської громад, вимушені переселенці, працівники соціальних центрів, служб у справах дітей та громадських організацій. Серед учасників були і ті, хто вже знає, що таке патронатна сім'я. Учасниці обговорили, які труднощі заважають впровадженню патронату в громадах та що необхідно для розвитку цієї ініціативи. Своїм досвідом поділилася патронатна вихователька, яка понад три роки опікується дітьми. А підсумком сесії став план дій із пошуку кандидатів у патронатні вихователі. двадцятого березня в гімназії Сузір'я дев'ятнадцять відбулася зустріч учнів із військовослужбовцем Зе Ес У Сергієм, який колись навчався у цій школі. Захисник розповів, як став військовим, хто його підтримував, де зустрів повномасштабне вторгнення, як пережив перші бої. Розповів про поранення, лікування та реабілітацію, а також про рішення повернутися на службу попри всі труднощі. Сьогодні Сергій має нагороди, серед яких орден Данила Галицького та медалі за оборону рідної держави. Зустріч відбулася за сприяння ветеранського хабу в межах національно-патріотичного виховання. Дві учениці мультипрофільного ліцею серед переможців п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Фінальний етап відбувся п'ятнадцятого лютого, до якого долучилися двадцять вісім учнів та студентів області. Диплом першого ступеня виборола дев'ятикласниця Ангеліна Бугайова, у десятикласниці Анастасії Романової – диплом другого ступеню. Підготувала фіналісток Наталія Бугайова. Результати опублікували на сторінці мультипрофільного ліцею та Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Впродовж доби двадцятого березня рятувальники Кіровоградщини ліквідували двадцять пожеж на відкритих територіях. Загальна площа займань становить понад сім гектарів. Найбільша кількість займань виникла на території Олександрійського району – вісім. Найбільше займання сухої трави площею два з половиною гектарів ліквідовано по вулиці Хлібодарній, села Щасливе Попельнастівської громади, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес.
У суботу, двадцять другого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс один, вдень до тринадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика.